Вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Смертну душу свого батька, просити у свого батька також, щоб дав вам Господа, щоб дав вам сили пережити цю печаль. Ми всі разом будемо молитися разом з вами, щоб Господь Бог втішив як найскорішому часі вас і подав вам спокій, і щоб ви завжди могли згадувати батька добрими словами і ставити в приклад його всім іншим, ставити в приклад як героя, який віддав своє життя за нас. Ми приносимо вам щиру, приносимо співчуття. Нехай Господь Бог допоможе вам. Віримо, що герой у Царстві Небесній, як завжди на похоронах простих людей, ми просимо прощення від імені спочилого, але тут, у цьому, на цьому місці, я не маю права цього зробити, тому кажемо дякую воїну-герою перший раз, дякуємо у другий раз, і дякуємо у третій раз.
Володимира Зеленського.
Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України солдата військової частини А сорок два шістдесят сім Георгія Унгуряна. Як Верховний головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні!
Героям слава!
Миру всім. І духові Твоєму. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, та не увіруєте усе, що дає мені Отець, до мене прийде. І того, хто до мене приходить, я не вижену геть, бо я зійшов з неба не для того, щоб творити волю свою, але волю Отця, який мене послав. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день.
Та мусить служити, бо та то хоч би не було, там десятий
Я на восьму, на пів восьму не
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Во ім'я Отця, правого ліво. Що як має бути? Стаю.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього, хто послав мене, то, хто послав мене, є так, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне. І я воскрешу його в останній день. Ремствували на нього юдеї за те, що він сказав, я є хліб, який зійшов з небес. І говорили, чи це не Ісус, син Йосифів, батька і матір якого ми знаємо. Як же говорить він, я зійшов з небес? Ісус сказав йому відповідь: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Поставити на гріти, так?
Їдеш, на їх не стають. Я теж ззаді їхав би тут трохи паркувалися. Петрович, Люка, шефа не буде. Шефа не буде. Не буде. Вона не на сесію.
Нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого новопреставленого воїна, героя Георгія, в оселях святих оселить на лоні Авраама, упокоїть і до праведних приєднає, а нас всіх помилуй, спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому новопреставленому воїну, герою Георгію, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, блаженне упокоєння, вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Україні! Житейське є море, схвильоване бурею напастей, і до тихого пристановища Твого приведи мене, спасе, і спаси мене. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, так Свята Церква молиться за упокій новопреставленого раба Божого, героя України, воїна Георгія. І от ми з вами сьогодні прийшли на ось це місце вічного спочинку, оце тихе пристановище, де спочивають кожний, куди сюди повертається. І от, дорогі брати і сестри, каже нам пророк і псалмоспівець Давид, що днів віку нашого сімдесят літ, а як при силі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труд і турботи, але час швидко минає. Сьогодні наш захисник, воїн, герой Георгій далеко не досяг цього віку. Напевне, були плани на життя, було у цих планах і дружити дітей, дочекатися онуків, напевне, збудувати хатину, жити заради своїх нащадків, жити заради своєї батьківщини. Але ота смертоносна куля, оте залізяче, послане ворогом для того, щоб сіяти смерть, воно обірвало оцю нитку життя раба Божого воїна-захисника Георгія. Один Чоловік сказав такі слова, що з чим би ми, дорогі брати і сестри, залишилися, якщо би кожного ранку ми просиналися лише з тим, за що ми з вечора подякували Господу Богу. І коли я прочитав ці слова, я собі подумав так, а чи дякували ми Господу Богу за те, що ми живемо на цьому світі? Чи дякували ми Господу Богу за ту батьківщину, за ту землю, по якій ми ходимо? Чи дякували ми Господу Богу за цей світ Божий, який ми можемо споглядати? Рідко хто може сказати, що так. І от, розуміючи це, каже Господь, що хочу милості, а не жертви. Так, Господь милостивий, і Він хоче від нас милості. Але сьогодні ми складаємо йому жертву. Перш за все, цю жертву складає воїн, герой-захисник Георгій. Він на жертовник боротьби за оцю батьківщину, за яку рідко хто з нас дякує, він поклав своє життя. Воїн, захисник поклав на цей вівтар в жертву свою любов, свою любов до рідних, близьких і свою любов до нас з вами. Він сьогодні у цій домовині спочиває лише заради того, щоб ми всі з вами жили. І от, дорогі брати і сестри, ми собі роздумуючи ось так, маємо породити у собі, у своєму серці велике почуття вдячності до таких наших героїв-захисників, як Георгій. Ви знаєте, коли Господь своїм учням і тому народу, який йшов з ним, розказав притчу про таланти, ми розуміємо, що Господь у міру духовного зросту кожному посилає якийсь талант. Комусь послав талант вчителя, комусь послав талант бути добрим священником, добрим пастирем, а комусь послав талант бути добрим воїном. Як сьогодні казав отець-настоятель, що Георгій почув те слово заклику про захист батьківщини, і воно, немов ото зерно з притчі Христової, упало на добрий ґрунт його серця. Він відгукнувся. І оця смерть його недаремно, бо як те зерно, котре паде в землю, воно ніби гине, але воно дає паросток, а той паросток приносить плід у стократ. Так само сьогодні, будучи добрим воїном, в міру свого таланту того, якого ким наділив його Господь, почувши От у своєму серці поклик стати захисником він не заховався, а пішов, взяв до рук зброю і мужньо відстоював територіальну цілісність і незалежність нашої батьківщини. Тож, дорогі брати і сестри, у цей сумний скорботний день на місці вічного спочинку нам залишається лише одне – подякувати перше герою-захиснику. Дякуємо.
Дякуємо.
Подякувати вдруге.
Дякуємо.
Подякувати третє.
Дякуємо.
І не забувати таким захисникам, котрі тепер зброєю в руках, постійно дякувати в своїх молитвах, молитися за них, згадувати їх і молитися за тих, хто вже помолитися за себе і за нас не може. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорога скорботна родина, почесні отці, побратими та вся громада села. Щиро вдячний, що ви прийшли провести в останню дорогу нашого воїна Георгія. Він залишив по собі велику сім'ю, яка буде надзвичайно сумувати за ним. Адже вони чекали від нього ще якогось слова, поради, а просто допомоги. На жаль, він вже залишився навічно у Збройних силах України, у її лавах, як герой, воїн. Не потрібно нам пам'ятати, що зараз там на передовій наші хлопці боронять нас. І ми повинні зробити все, щоб наступила така жадана перемога. Ворог, ви бачите, лютує. Він бачить, що в нього погано виходить захопити Україну. Він робить все, що може, але ми, українці, міцні і не даємо йому цього зробити. Уже звідти з небес Георгій буде нам допомагати здобувати таку цю перемогу. А ті кляті вороги, які його вбили, нехай не мають спокою ні на цьому світі, ні на тому. І нехай це забезпечить Збройні Сили України та сам Господь. Слава Україні! Оголошую хвилину мовчання за всіма полеглими воїнами.
Слово має голова громади Василь Радиш.
Принести співчуття родині, рідним, близьким від всіх жителів нашої громади. Останнім часом ви бачите, що загострились ці військові всі дії, тому наших воїнів загиблих стає більше і більше, на жаль. Тому вас прошу завжди пам'ятати за них, завжди молитись, молитись і за тих, кого вже нема, і молитись за тих, хто там, на фронті. А ми повинні все зробити для того, щоб наша держава, щоб наші воїни зуміли перемогти. Бо тому що ви бачите, що воно відбувається, як воно відбувається на фронті. Тому я щиро дякую родині, щиро дякую загиблому, бо він віддав все найдорожче, що він мав. І най з Богом спочиває, а ми його будемо пам'ятати. Слава Україні!
Прийміть цей прапор як символ держави, який з честю і гідністю служив ваш чоловік та батько. Слава Україні!
Слава Україні!